Зниклі не означає забуті. У центрі Мукачева зібралися рідні та небайдужі, аби нагадати про тих, від кого вже місяцями чи навіть роками немає жодної звістки. Вони прийшли з портретами, прапорами та надією, аби наголосити: за кожним ім'ям стоїть життя, яке досі чекають вдома, і про яке не можна мовчати.
В першу чергу ми хочемо привернути спільну увагу до родин таких, як ми, нагадати їм, що в нас йде війна, війна не закінчилася, сьогодні ми, а завтра, не дай Бог, можуть бути вони. Знаєте, не хочу, щоб хоч одна жінка була у кожній таких родин, як зараз перебуваємо ми. Я не хочу боротися лише за свого чоловіка, я хочу, щоб за всіх, за всіх, хто пропав безвісті чи зараз є в полоні, знали. Тому що ми дуже велику біль переживаємо. Це вже є не перша акція, це є друга акція, а надалі кожну першу суботу місяця я планую такі мирні акції. Просто хочеться, розумієте, щоб не забували за кожного з хлопців. Бо вони віддали своє найцінніше, вони пішли боротися за нашу свободу, за те, щоб ми могли кожного дня спокійно прокидатися вранці.
Під час акції учасники обмінювалися теплими словами, читали вірші, запалювали свічки та молилися за повернення своїх близьких. До заходу долучилися навіть наймолодші. Вони розповідали про рідних, яких довго не бачили, але продовжують чекати.
Вчусь бути сильним, мужнім, таким, як ти, мій дорогий святий. Ми з мамою щодня чекаємо, і хоч мовчить твій телефон, та віра не згасає в серці. Ти живий, ти просто вдома, там, де фронт. Коли зоря торкнеться неба, я шепочу, ти чуєш, треба. Повертайся, рідний мій, живим, бо ми тебе чекаємо назавжди.
Атмосфера була болючою та зворушливою. Люди підтримували одне одного, ділилися спогадами й вірою, що кожен захисник обов'язково повернеться додому.
Я шукаю свого чоловіка Чепіш Віктора Андрійовича. Він зник безвісті, Курська область, Суджанський район, Погребки. Воює з 24-го року. Рахується зниклий безвісті із 13.09.24 року. Но нічого нового про нього немає. Я кожного разу, де проходять мітинги, туди всюди приходжу. Надіюся, що зможуть допомогти, що почують нас. Бо вони не можуть бути безвісті пропавші. Вони мають повернутися всі додому. Вони наші герої, вони заслужили на то, аби повернулися додому.
Ми прийшли сюди підтримати нашу подругу, в якої зник рідний брат. Для мене особисто ця акція є дуже важливою, тому що мій чоловік так само є військовим, зараз знаходиться на сході України, тому ми прийшли підтримати всіх, чиї рідні та близькі зникли зараз. Ну, в принципі, ми приймаємо участь в різних заходах, ми допомагаємо військовим, дуже багато збираємо, допомагаємо бригаді мого чоловіка.
Ну, саме безвісти зниклих прийшли вперше підтримати.
Ми віримо в них, що вони живі, що все буде добре. Тому ми мусимо заради них тут стояти.
Після основної частини учасники пройшли мирною ходою центральними вулицями міста, аби привернути увагу до долі зниклих військових. Та головне, ця подія об'єднала людей, які переживають однаковий біль. І знову нагадала всім, про зниклих захисників не можна забувати. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбувся благодійний концерт до Дня української писемності. «Наші душі і наш спів з тобою, Україно». Катерина Шпеник – студентка третього курсу Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора, відділу спів співочої родини. Дівчина каже, що її дитячі мрії збуваються – це сцена і контакт з глядачем.
Головне – це любов в серці, любов до музики, любов до пісні. Я буду виконувати твір арію Оксани із опери «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського. Вона якраз про кохання. Головне – це передати глядачу, передати емоції. Найголовніше для нас завдання – це передати глядачу те саме, що хотів написати композитор, ті самі почуття.
Ділиться досвідом сцени і своїм творчим шляхом і ще одна студентка Софія Оксіюк.
Ну, налаштовуватися треба було в першу чергу морально, так налаштувати себе на таку українську нашу тематику. Підбирала наряди, як завжди, <laughs> у мене вони в цілому сталі. Ну, більше моральна підготовка, а так технічне напрацювання є і артистизм, звичайно.
Клас веде викладач-методист, заслужена працівниця культури України Надія Підгородська. Її вихованиці не лише демонструють професіоналізм, а й несуть у своїх голосах любов до рідного слова і пісні, каже власне Надія Підгородська.
Наша мова, наша пісня солов'їна, вона є сама найкраща в світі. Так що на цьому заході ми хотіли саме це підтвердити. В виконанні студентів моїх прозвучать твори українських класиків, композиторів, сучасних композиторів і наших також закарпатських. Ми дуже багато напрацювань робимо в напрямку піднесення нашого культурного розвитку, нашого спадку, нашого молодого покоління, щоб вони прекрасно себе почували в сучасних умовах і не забували старі традиції нашого народу.
Концерт став своєрідним мистецьким мостом між словом і піснею, між серцем і Україною. Адже у складні часи саме культура є тим, що єднає, надихає та нагадує: українська душа незламна.
Єдність, відновлення, підтримка, тренування духу – саме цими словами можна описати сходження на найвищу вершину Карпат 50 ветеранів з різних куточків України. Незвичний формат для тих, хто не шукає легких шляхів. Ризикнути, але отримати багато натомість. Можливість бути сам на сам із природою і стихією. Милуватися красою вже зовсім зимових гір. Для ветеранів це також унікальна нагода пройти експрес-курс психологічної, емоційної та фізичної реабілітації. Активний відпочинок для героїв організували за ініціативи та підтримки Офісу президента, Міністерства у справах ветеранів, Київської та Закарпатської ОВА, місцевої влади, рятівників. Захід не обмежився тільки сходженням на Говерлу. Ветеранський ретрит включав також знайомство із місцевістю, локальною крафтовою продукцією, вечірньою рефлексією, медичний та психологічний супровід, інтеграційні активності. Вражає і надихає те, як наші захисники, котрі пройшли випробування війною, продовжують кидати собі виклики, ставити сміливі цілі та підкорювати вершини, реальні і символічні. Сходження на засніжену Говерлу стало символом стійкості, незламності та взаємної підтримки, а також натхненням для тих ветеранів, які знову шукають себе у цивільному житті. Саме Закарпаття з його потужною енергетикою гір та природою є ідеальним місцем для відновлення. Тому завжди готові сприяти та підтримувати такі заходи, реалізовуючи державну політику героїв, ініційовану президентом України. Дякуємо всім, хто доєднався, цитує голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. У горах на Рахівщині виявили двох загиблих чоловіків. На вихідних до служби порятунку Закарпаття надійшло повідомлення від колег з Івано-Франківської області про виявлення тіл двох чоловіків в гірській місцевості поблизу озера Бербенескул у районі гори Гутин, Томтатик Рахівського району. Для проведення аварійно-рятувальних робіт були залучені фахівці гірських пошуково-рятувальних відділень сіл Кваси, Лазещина, Видричка та селища Ясіня. Рятувальники транспортували тіла загиблих з високогір'я до села Видричка та передали працівникам моргу міста Рахів. Загиблими виявилися 41-річний та 36-річний чоловіки з Вінницької області. Рятувальники наголошують, якщо плануєте йти в гори, ретельно стежте за прогнозами погоди та обов'язково інформуйте рятувальників про свої маршрути. Рятувальники допомогли трьом туристкам та доберману в горах. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Скалянка Мукачівського району потребують допомоги три дівчини та собака. Як з'ясувалося, 37-річна ужгородка, 31-річна та 22-річна мешканки Мукачева піднімалися на вершину разом із собакою. Під час сходження доберман на прізвисько Рея травмував передню праву лапу і не міг самостійно пересуватися. Після кількох невдалих спроб спустити улюбленця власними силами дівчата розгубилися. А через те, що швидко сутеніло, вирішили звернутися по допомогу до рятувальників. Орієнтуючись за картою, жінки вийшли на точку порятунку і передали свої координати фахівцям ДСНС. Гірські рятувальники села Пилипець та селища Воловець дісталися до туристок, надали допомогу тварині, зафіксувавши травмовану лапу, та транспортували дівчат разом із собакою до села Пилипець, де згодом передали їх родичам.
Мукачівські поліцейські викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Поліцейські Мукачева продовжують роботу з викриття осіб, причетних до організації незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через державний кордон України. Затримано ще одну особу, причетну до протиправної схеми. У ході оперативних заходів співробітники Мукачівського райуправління поліції спільно з СБУ та ГУРВ 27-го прикордонного загону викрили 28-річного жителя селища Вишково Хустського району, який організовував незаконне переправлення чоловіків через державний кордон України поза офіційними пунктами пропуску. За даними слідства, маршрут переправлення фігурант проклав через річку Тиса в межах Тячівського району до Румунії. Правоохоронці затримали його у селищі Буштино під час спроби доставити до прикордонної зони чергового клієнта. Встановлено, що за свої послуги зловмисник отримав 5 тисяч доларів, ще 3 тисячі доларів клієнт мав сплатити фігурантові після успішного перетину кордону. З місця події вилучено гроші, отримані з незаконної діяльності, та автомобіль, яким зловмисник транспортував клієнта. Затриманого поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Досудове розслідування триває. Наразі поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до організації каналу незаконного переправлення осіб через кордон. На Берегівщині чоловік протаранив кордон та втік до Угорщини. Поліція розслідує посягання на життя прикордонника і факт дезертирства. До поліції надійшло повідомлення від співробітників ДПСУ про те, що в пункті пропуску Велика Паладь, що в Берегівському районі, водій автомобіля «Тойота» здійснив прорив державного кордону. На місце події виїхали співробітники відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу. У ході проведення комплексу першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Тойота» на великій швидкості заїхав на територію КПП Велика Паладь, протаранив шлагбаум, здійснив прорив пункту пропуску і таким чином незаконно виїхав з України в Угорщину. Водій намагався також здійснити наїзд на інспектора прикордонної служби. У останнього зафіксовано тілесні ушкодження. Поліцейські зафіксували, що за кермом автомобіля перебував 38-річний житель міста Берегове. Також з'ясувалося, що порушник є дезертиром за інформацією від однієї з частин. Службовець не повернувся до військової частини з метою ухилення від служби. Досудове розслідування триває.